Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 23. Вхід у палац. Після цих слів Цзян Сюенін не стала чекати відповіді і розвернулася, щоб піти. Часто вона й сама не могла збагнути, що відчуває до Ваннян. Усі її трагедії в минулому житті, зрештою, були пов'язані саме з цією жінкою. Логічно було б її ненавидіти. Та щоразу, коли дівчина згадувала, як Ваннян із ніжністю думала про доньку, про яку так і не наважилася спитати, Цзян Сюенін знаходила в собі водночас і жаль, і ненависть. У минулому житті вона відібрала в Цзян Сюєхуей і її шанс, і нареченого, увійшла до палацу, щоб супроводжувати Шенджиї. У цьому ж житті вона намагалася уникати палацу, але, здавалося, все саме тягнуло Сюєнін туди. Навіть можливість стати товаришкою для навчання випала їй, хоча її ім'я навіть не було подане. Усе це виглядало так, ніби чиясь невидима рука штовхала її в спину, змушуючи крокувати до палацу. І все ж у неї раз у раз виникало запитання, чи справді вона здатна щось змінити, повернувшись у минуле, чи просто знову йде шляхом власних колишніх помилок? Наступного дня ще до світанку Цзян Сюенін піднялася і під наглядом служниць приготувалася до від'їзду. Вона вмилася, вдяглася, попрощалася з батьками, взяла трохи речей і сіла в паланкін. Міністри входили і виходили з палацу через головні ворота. Через ворота Джинчунь, що на північному сході, зазвичай входили жінки з палацу та пані, які прибували для супроводу. Серед дівчат, обраних цього разу, більшість були віком від 17 до 20 років, у самому розквіті молодості. Коли Цзян Сюенін прибула, там уже було кілька дівчат. Вона рідко з'являлася на зібраннях дочок знатних родів, тому вони знали її мало. Натомість між собою вони були добре знайомі і стояли біля воріт палацу, перешіптуючись. Але щойно паланкін дому Цзян під'їхав, шепіт стих. Усі повернулися подивитися на неї. В їхніх поглядах було і цікавість, і заздрість. Спочатку дім Цзян подав кандидатуру Цзян Сюєхуей, але несподівано вибір упав на Цзян Сюенін. Про це знали не лише в їхній родині, а й за її межами. Доньки впливових родів завжди уважно стежили за подібними подіями. Це була нагода, за яку багато хто ладен був перегризти горло суперницям, а Цзян Сюенін, здавалося, нічого і не робила. Просто сиділа вдома, і раптом удача сама впала їй на голову. Важко було залишатися байдужими, дивлячись на таке. Зійшовши з паланкіна, Цзян Сюенін обвела поглядом юрбу і одразу впізнала кілька знайомих облич. Ті самі дівчата, що були з нею на супроводі і в минулому житті. Серед них була і Ююе з дому Ціньюань.
У день свята Цзян Сюенін явно виявила зневагу до неї, і відтоді між ними панувала ворожнеча. Нині Ю Юе була в ошатному палацовому вбранні, виглядала гідно і скромно, проте в її погляді на Цзян Сюенін не ховалася ворожість, навіть із краплею отруйної злості. Цзян Сюенін подумала, що Ю Юе краще б не шукала з нею сварки. Тепер її становище у палаці значно краще, ніж у минулому житті, і якщо їй увірветься терпець, це може погано обернутися для Ю Юе. Слухи про такий інцидент точно не були б на користь молодшій міс Ю. Поруч із Ю Юе стояла Фані Лань із дому Фань, Міністерства обрядів, яку на святі ліхтарів визнали найкращою в поезії. Серед усіх присутніх вона була вбрана найскромніше, навіть не мала прикрас. Її погляд був спокійним і відстороненим, наче сам вступ до палацу нічого для неї не важив. Інші дивилися на Цзян Сюенін по-різному, але Фані Лань лише кинула на неї незворушний погляд, без цікавості і заздрості. Цзян Сюенін знала, серед 12 дівчат-супровідниць Фані Лань була єдиною, хто не прагнув багатства і зрештою просто пішла геть. Далі була Джоу Баоїн, третя донька герцога Дінь-Юань, наймолодша з усіх і улюблениця герцога. Її кругле личко ще зберігало дитячі риси, а великі, мов виноград, очі сяяли яскраво. Вона стояла біля воріт палацу, роззираючись на всібіч, зовсім не знаючи страху. У світлих ніжних руках вона тримала пакунок із промасленого паперу і безупинно витягала з нього медові фрукти, жуючи з таким завзяттям, що скидалася на маленького хом'ячка. Баоїн невтомно кліпала очима, не зводячи з погляду з Цзян Сюенін. Останньою була Фан Мяо. Її щире обличчя виглядало бездоганно, а пустотливі очі були трохи занадто живими. На кінчику брови красувалася маленька червона родимка, що надавала їй особливого шарму. Якщо подивитись уважніше, можна було помітити, що сьогодні вона вдягла блакитну сукню не просто так, адже за давніми вченнями вересень належить до стихії металу та ніжної енергії юй, яка взаємодіє з водою. Фан Мяо була єдиною донькою начальника астрономічного бюро. З раннього дитинства вона навчалася в батька спостерігати за небесними світилами та обчислювати пори року, занурюючись у вивчення п'яти стихій і ворожіння за книгою змін. Наскільки це було достовірно, Цзян Сюенін не знала. У минулому житті Фан Мяо завдяки своєму захопленню здобула прихильність оточення. Вечорами дівчата збиралися разом, і вона ворожила їм на долю та залицяльників. Почувалася там, як риба у воді. Цзян Сюенін не звертала уваги на чужі погляди, адже її план на це життя був ясним.
Навчатися етикету неможливо навчити того, хто не хоче вчитися. Тож навіть найкращі наставниці не зможуть виховати ту, що лише мріє залишити палац. Цзян Сюенін зовсім не прагнула заводити розмови з цими дівчатами, тому, вийшовши з паланкіна, вона не підійшла до них, а зупинилася на певній відстані від входу до палацу. Євнух, що стояв при воротах, глянув на неї, потім перерахував пальцями і сказав: «Уже 9 панянок прибули, ще троє не з'явилося. Будь ласка, трохи зачекайте, незабаром я проведу вас у палац». Яо Жунжун перелякано спитала: «Хто ще не прийшов?» Джоу Баоїнь, бавлячись цукатами у своєму паперовому згортку, незворушно відповіла: «Напевно, останньою прибуде старша сестра Сяо, а з нею сестра Чень і сестра Яо. Думаю, вони з'являться разом». На обличчях інших промайнуло невдоволення. Джоу Баоїнь, донька герцога, завжди була близька до Сяо Шу та інших, а її прямолінійність не дозволяла їй бачити у своїх словах нічого поганого, але решта добре розуміла, що їхні родини не можуть зрівнятися з тими, хто ще не прибув, адже більшість уже чекали тут, а дехто все ще не приїхав. Хто б не відчув, що такі запізнілі дівчата надто заносилися. Аж тут, у розпал розмови, до воріт вірності і покори, під'їхав розкішний паланкін і зупинився перед усіма. Візник зіскочив і встановив підніжку. Євнух, який раніше говорив із Цзян Сюенін та іншими, побачивши паланкін, швидко підбіг до нього, сяючи усмішкою на все обличчя, і низько вклонився. «Нарешті ви прибули, панно!» З паланкіна справді вийшла Сяо Шу. Сьогодні вона була в абрикосовій сукні з широкими рукавами та спідницею у стилі покинутий нектар богів, а на поясі дзвеніли персні. Спершись на руку євнуха, вона ступила на землю з усмішкою. Сьогодні навіть євнух Хуан особисто зустрічає гостей. Принцеса і словом мене не попередила про це. Хуан Женьлі також усміхнувся. Її височність зраділа появі нових супутниць і спеціально послала мене зустріти вас. Усі зрозуміли, що Хуан Женьлі – євнух при Ліян, старшій принцесі, і, безумовно, надзвичайно довірена її особа. Але саме цей євнух особисто допомагає Сяо Шу вийти з паланкіна. Вплив дому Сяо і близькі стосунки Сяо Шу зі старшою принцесою були очевидними. У паланкіні, однак, була не лише вона. Щойно Сяо Шу вийшла, за нею послідувало ще двоє. Цзян Сюенін, помітивши це, злегка підвела брови. Донька великого секретаря Чень Юнліна, Чень Шуї, хоч і рідко бувала в палаці і не була близька до Леян, старшої принцеси, проте підтримувала тісні стосунки з Сяо Шу. Обидві дівчини були відомі в столиці своїм високим походженням.
Хоча її врода і не сяяла так, як у Сяошу, Чень Шуї у повній відповідності до свого імені випромінювала витончену гідність. Кутик її губ завжди прикрашала легка усмішка, проте очі видавали глибокі думки та розважливість. Це була жінка зі стриманим норовом і обережним характером. Наступна панна була ще цікавішою особою. Вона мала персикові очі і вербові брови, а на голові просту зачіску равликом. У вухах гойдалися сережки у формі півмісяця з білого нефриту, а на грудях висів вишуканий нефритовий замок. Виглядала вона чарівно, і сам одяг свідчив про незвичайне походження. Та, спускаючись із паланкіна, ця донька чиновника була похмурою, здавалося, щось її дратувало, а погляд був темним, наче вона зіткнулася з нерозв'язаною і прикрою проблемою. Цзян Сюенін добре пам'ятала цю дівчину. Це була донька міністра юстиції Яо Тайфу, Яо Сі. Вона мало не вийшла заміж за Джан Дже, та в останню мить відмовилася від цього шлюбу, коли переговори вже були майже завершені. Більше того, вона пустила чутки, ніби Джан Дже – проклятий чоловік, а її батько скористався своїм становищем, щоб зруйнувати його життя. Це спричинило тяжку хворобу його матері, Пенши. Зрештою, Яо Сі обрала Джоу Інджі. Завдяки підтримці своєї родини вона підняла його на вершину влади. Але хто б міг подумати, що вже за 3 роки вона помре під час пологів у домі Джоу Інджі, де і без того було чимало дружин і наложниць. На цю мить Яо Сі, ймовірно, була зайнята шлюбними переговорами з Джан Дже і дуже через це непокоїлася, адже чиновник щойно закінчив суперечку з Дінь Євей. Якими б очима не дивилась Цзян Сюенін, вона не могла побачити в Яо Сі нічого доброго. Хоча вона знала, що в минулому житті і сама була далеко не ангелом, проте її методи ніколи не були настільки підлими. Відкинувши Джан Дже і обравши Джоу Інджі, Яо Сі, здавалося, цілком знівечила свої прекрасні очі. Погляд Цзян Сюенін був спокійним, але повним прихованого змісту. Вона лише спостерігала за Яо Сі. Щойно та зійшла з паланкіна і обвела всіх поглядом, їхні очі зустрілися. Яо Сі завмерла, здивовано глянувши на Цзян Сюенін. Сюєнін, що стояла поруч із іншими, розкрила губи у світлій усмішці, приховавши свою гостроту і насмішку, ніби щиро зраділа зустрічі і привітно кивнула їй. Яо Сі розгубилася, та коли така вродлива дівчина, як Цзян Сюенін, усміхається, навіть жінка не здатна встояти. І вона, попри своє збентеження, все ж відповіла усмішкою. Зовні Нін виглядала привітною, проте всередині замислено міркувала. У минулому житті вона не знала Джан Дже і не цікавилася Яо Сі, але тепер, якщо ця дівчина почне діяти прямо в неї перед очима, Цзян Сюенін не могла пообіцяти собі, що втримається і залишиться лише стороннім спостерігачем.
Тепер, коли всі 12 дівчат зібралися, Сяо Шу безсумнівно вирізнялася як неоголошена лідерка групи. Варто було їй підійти, як усі погляди відразу звернулися до неї, змішуючи захоплення зі страхом і покорою. Багато хто кинувся її вітати, прагнучи здобути прихильність. Сяо Шу відповідала кожній, демонструючи чемність, але нікого не виокремлюючи. Однак, коли її погляд зупинився на Цзян Сюенін, на губах Сяо Шу з'явилася легка усмішка. Цзян Сюенін ще й слова не встигла сказати, як Сяо Шу вже здалеку кивнула їй на знак привітання, начебто виказуючи приязнь і певну вдячність.